Do you speak English?
Після наших уроків обов'язково будете розмовляти. І не треба перейматися, що наша англійська викладається дистанційно. Наші уроки зроблені так, що навіть малі діти з першого класу зможуть легко і невимушено засвоювати матеріал, тому що до справи долучилися професіонали вищої категорії. Отже, дивимося, як виглядає урок англійської у початковій школі ліцею Angstrem.
Come on.
Передусім вказано, які сторінки підручників та посібників треба подивитися. Коротенько викладено задачі та цілі уроку. Це корисно почитати батькам. Ви ж слідкуєте за процесом навчання? Дуже рекомендуємо, бо молодші школярі з вашою підтримкою будуть робити більш вражаючі успіхи. А потім починається занурення в англійську із залученням матеріалів, які вчать і читати, і писати, і згодом розмовляти. Тексти, картинки, обов'язково аудіоматеріали. Все це допомагає дитині ефективно поповнювати вокабуляр, навчатися граматиці та правильній вимові. І головне в цих уроках – це відео від наших вчителів. Це такі собі міні-уроки в уроці. Дивимось фрагмент такого відео від Марини Олександрівни Орищенко. До речі, підписуйтеся на її канал в Ютубі. Вже більше сотні тисяч підписників оцінили практичність та корисність її роликів.
Доброго дня, шановні батьки та діти. Урок 10. They are our toys. Вони наші іграшки, дослівно перекладається. Наші іграшки. Ці речі наші іграшки. Давайте з вами сьогодні познайомимося з новими словами. Працюватимемо на сторінці 52, 53. Ну не забуваємо, що ми будемо ще робити коротенький відеоогляд до нашого Activity Book, робочого зошиту. І так, спершу давайте з вами подивимося і перекладемо ці слова. А потім ви послухаєте і повторите за диктором. Toys. Іграшки. Rollerblades. Роликові ковзани. Train. Потяг. Slow. Повільно. Fast. Швидко. Winner. Переможець. Prize. Приз. Well done. They are our toys. Давайте з вами розглянемо і розберемо спочатку текст. One. Look at my toys, говорить Четер. Погляньте на мої іграшки.
They are our toys, Chetter. Вони наші іграшки, Четер, говорить йому Карла. Two. What are they? Що це? What are they? Показує Тег на роликові ковзани. Четер йому відповідає, ось тримаючи в руках. They are my rollerblades. They are my rollerblades. Вони мої роликові ковзани. Роликові ковзани історично вживаються у множині rollerblades. Тому ми про них говоримо they are. Про ці іграшки, про цей equipment, так, про наше обладнання. They are my rollerblades. Вони мої, дослівно, роликові ковзани. Окей. Прочитай ще раз і ще раз цей текст. Вправа перша, потім обведи правильну відповідь. It's his bike. Це його велосипед? Yes, правда. Two. It's her train. Потяг. Карли? No. Потяг не Карли. Точно. They are his rollerblades. Це його роликові ковзани. Yes. They are the winners. Вони переможці. Yes. They are the winners. Вони справді є переможцями. Переходимо тепер до нашої граматики. Learn with tag. Вчимося з тегом. You are the winners. Ви переможці, говорить Селі. Your prizes are here. Ваші призи тут. Отже, you – це ви, а ваш, тобто річ, яка вам належить, буде your. Запишіть, будь ласка, you – ти або ви, якщо ми звертаємося до декількох людей, а your – це твій або ваш. Окей, well done. Зараз переходимо до нашого робочого зошиту. They are our toys. Працюємо на сторінках 38-39. So, task 1. Choose and write. Обери та запиши. They are toys. Бачимо на малюнку, що це справді іграшки. Далі, що це? They are bikes or rollerblades. They are rollerblades. Це у нас роликові ковзани. Запиши, будь ласка, це слово сюди. It's a train or car. Що зображено на малюнку? Train чи car? Train, звичайно. Запиши, будь ласка, це слово нижче. It's a train.
В уроках обов'язковий контроль знань. По-перше, це можуть бути тести на автоматичну оцінку. Відповідаємо на питання, дивимося на результат та правильні відповіді.
А ще можуть бути контрольні завдання з перевіркою вчителем. Виконуємо завдання у зошиті, фотографуємо, надсилаємо вчителю. Вирішити додаткові питання можна на відеоконсультації, лише треба вчасно записатися. З учителем можна спілкуватися в чаті. Це буде ще оперативніше. Ну і, звісно ж, найкраща мовна практика – це онлайн-уроки або вебінари. Гуртом навчатися і легше, і веселіше.
Welcome.
I didn't play it
The piano.
Piano.
Ага, а якщо в тебе didn't, то тобі ж і did вже не треба додавати. I didn't play. Дякую, thank you. Марк.
I watched TV every day.
Ага, або якщо everyday це ж я дивлюсь кожен день, а якщо ти минулий час, то я дивився телевізор і коли там?
Yesterday.
Yesterday, вчора. Да, молодець. Катя?
I didn't listen to music on yesterday.
Молодець. Didn't listen to music. Молодець. Угу. Є ще бажаючі?
Щоб дізнатися більше про наші уроки та особливості навчання, замовляйте консультацію на нашому сайті. Реєструйтеся для отримання демо-доступу на нашу навчальну платформу.